Добрий день, любі малята! Запрошую вас сьогодні поліпити разом зі мною. Діти, ви помітили, що з кожним днем на деревах стає все менше листя? Зараз в нас пізня осінь. Дерева скидають свої гарні шати та готуються до зимового сну. А як ви думаєте, дерева сумують за листячками? Напевно, так. Давайте ми сьогодні зліпимо з вами осіннє дерево на згадку про осінь. Але спочатку давайте розглянемо дерево. Що є у дерева? Стовбур, гілки. Чого бракує на гілочках? Вірно, листочків. Для нашого дерева ми зробимо листочки з пластиліну. Якого кольору потрібен пластилін для осінніх листочків? Жовтий, помаранчевий, червоний. Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Якщо на деревах листя пожовтіло, якщо вкрай далекий птахи відлетіли, якщо небо хмуриться, якщо дощик лється, ця пора року осінню зветься. Молодці! Для роботи нам потрібно взяти пластилін жовтого, червоного, помаранчевого кольорів, дощечку, картон з наклеєним або намальованим силуетом дерева. Подивіться, як можна зліпити листочки. Я відриваю маленький шматочок пластиліну. Розкочую між долонями коловими рухами. Ось так. Тепер кладу маленьку кульку біля гілочки і потім притискаю її зверху пальцем. Ось так. Листочки потрібно прикріплювати до гілочок дерев. Ще додамо листочки помаранчевого кольору. Та ще червоні листочки. А також листочки кружляють у повітрі.
Та падають на землю. Листочки жовті танцюють, з гілок падають, летять. Цю казку золоту називають листопад. Ось таке осіннє дерево у мене вийшло. А які дерева вийдуть у вас? Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!